Доброго ранку всім! Сьогодні в мене на сніданок ось такі продукти. Каша кукурудзяна, салат і ось такий крученик, а фактично це голубець. Просто закручена в капусті, начинка, фарш. Не так, як звичайно завертають голубці, а ось таку ніби кручену форму. Салат. До салату ввійшли такі продукти: помідори, червоний перець, зелений салат, консервована кукурудза і все це полито, заправлено сметаною. Каша кукурудзяна, вона вариться так, як манна каша. В кінці лише додається сіль і трошки оливкової олії. Але заправляти я цю кашу буду таким соусом. Ось такий смачний соус. Я його вам повністю знімаю, щоб ви бачили, який він і що до нього, до його складу увійшло. Так, ось так він називається. Так. Бачите, там і перець, і капуста, і різні приправи, склад. Скільки чого. Ось такий він густий. Спробую відкрутити, але однією рукою дуже важко. Зараз спробую ще раз. Так, відкрутила і трошки поливаю, бо він гостренький. Додаю до своєї каші.
Отакий в мене сьогодні сніданок. Крученик голубець має фарш куриний, до нього додаються овочі різноманітні. І готується фарш так, як на голубці. Так. Ну, ось такий смачний сніданок у мене на сьогодні. Смакує, хай всім гарно смакує. Бажаю всього найкращого. Зустрінемося дуже-дуже скоро.